Привіт! Сьогодні такий а, швидка темка, це те, що ми забираємо N F T від гаманця Hot Wallet. Зараз ми можемо прийняти участь в розіграші а, whitelist на Mint N F T від Public A I на Hot Wallet. Сам проект Public A I зібрав більше ніж десять мільйонів доларів від Near, Solana та інших топів. Тому N F T може коштувати, а, ну, не дешево. Але, в принципі, в перспективі десять-п'ятдесят доларів воно може коштувати. Що нам потрібно робити? Переходимо на сайт, посилання я залишаю в описі під даним відео. І тут ми підключаємось до свого гаманця Hot Wallet. Виконуємо на сайті соцзавдання та тримаємо більше десяти доларів в токенах Near та двадцять токенів Hot. Ну, токени Hot можна фармити безкоштовно у а, гаманці Hot Wallet. Всього буде вісім тисяч N F T, а на whitelist виділено дві тисячі місць. Однозначно є сенс прийняти участь. Тому, друзі, обов'язково беремо участь, посилання я залишу в описі під даним відео.